Так, всім привіт! Всім мирного неба і міцного здоров'я. Так, ми з вами на кухні. Треба мені ті переноски познімати, бо вони заважають. Так, це сюди, це сюди. Так, ну і падай, раз ти таке вредне. Раз ти таке неслухняне. Так, будемо готувати. Якогось торта треба нам зробити. Так, збила білки в своєму тістомісі. Багато людей дзвонить, питає, чи довольна я ним, чи ну, от, його роботою. Да, я довольна роботою свого тістоміса. Дивіться, які шикарні білки. Тут в мене сім білків, бо в мене пательня велика. Я буду пекти на пательні. сім білків і сім жовтків окремо збиті. І білки збиті неповна склянка цукру. А це, що надібрала з тих, як його, з білків цукор від повної склянки додала до жовтків і все разом перебила. От. І будемо ось так їх тепер вимішувати. Так, поки ми сюди поставлю. Дала сюди пів чайної ложки соди і пів чайної ложки розпушувача. Ось. І вимішуємо. Дуже гарні виходять білки збиті в кухонному комбайні. Таким міксером в мене не виходить так збити. Таким міксером я тільки жовтки збиваю. Поки білки збиваються, тим я збиваю свої жовтки, звичайно. Ось. Так, зараз вимішаємо гарно. І додамо муку. А що ще далі будемо додавати? Зараз я вам все покажу. Не знаю, як той торт зветься. Осині гнізда, пчолині гнізда, не знаю як там. Чи пеньочки, чи кілочки. Хто як, хто як називає. У мене буде просто смакота. Ось і все. Так. Мука, мука, мука. Зараз візьмемо муку. Ой, я просіяла.
Муку тут строго треба давати по, по кількості, бо якщо дасте забагато, він пухкий не буде. Замало дасте, сяде. На сім яєць нам треба ось таку склянку муки і ще трошки. Десь третя частина муки тієї склянки. І більше не треба. Бажано два рази муку пересіяти, щоб переклад був ваш ще пухкіший. Ось, вимішуємо і зараз будемо, о, духовку включити. І будемо накладати на пательню. А що ще будемо туди давати, зараз я вам покажу. От. Гарно вимішати, щоб не було муки кусками в тісті. Ось. І тоді будемо працювати. Так, до того переклада треба нам, до тієї порції, дві пачки маку сто грамових. Ну, у мене буде двойна порція, у мене є чотири пачки маку розмочених. Я розмочила, ну, проварила, проварую мак п'ять хвилин, щоб він не був гіркий, бо зараз куплений мак дуже часто гіркий. Ось. Так. Проварую п'ять хвилин. Тоді полощу і, і е, беру блендером, перебиваю до білого. Ось, тоді, після того, як перебила, додаю цукор і ете, як його? Додаю цукор і перебиваю ще з цукром. Так, зараз. Так, викладаємо сюди тісто. Пательня в мене велика на всю духовку. Ось. Маю менші, але мені треба велику. Нам треба велику спекти на велику бляху, великого, великого переклада. Ось.
Іван, паршиво ти мені позакладав. Ось так. Тобі виговор. Будеш тренувався більше. Ось так. Все. Розрівнюємо. Гарно по всьому. По всій пательні. Треба, щоб рівномірно було. Тісто. Випікати будемо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів. Ось так бажано розрівняти. Так, щоб було більш-менш рівно. Так, ось такий у нас мак. І тепер ложимо. О, тут забагато. Можна брати ягоди, якщо хочете. Другий я корше попробую. Моє поміж той ще ягоди положу, зараз побачу. Ось. Ось так розложуємо. Що? Дати маку?
Ні.
Не хочеш. То й не треба, я й не буду просити.
Чому?
Не хочу.
Я думала, ти мене попросиш, тоді я передумаю.
Ага, ти як тому той дядько каже, прийшов сусід до сусіда в гості і каже, а от ті якраз вечеряти сідають. Ну і кличуть його, каже, йди, будеш з нами вареники їв. Він, та ні, не хочу. Ті їдять, ну а той сидить збоку, ті ще раз кажуть, йди, сідай, будеш їсти. Та ні, не буду. Ну, думає той, що його кличуть, думає, зараз вже як третій раз кажуть, я вже піду. І буду їв. А ті здуріли, більше його не покликали. От, їсти. Тих вареників, каже, сиджу, аж, аж слиною, каже, давлюся. Вони так ті пироги смачно їдять, ті вареники, аж ну-ну. Ну, каже, все. Але то на другий раз прийшов знов до них, а ті знов щось там смачне їдять. Каже, от сідай но, там Максими, Петри, чи як там він звався. Їсти з нами. Сідай, сідай, бо ви все одно третій раз не покличете. <laughs> То так моя Наталя каже, да, моє покри-, покличеш, ще раз попросиш. Ні, не буду.
Та й такі то, то справи. Ось так ми розложуємо. Ну, зараз розложу все, покажу далі. Так, ось так зробила. Ягідки ще посередині положила поміж них. І зараз в духовку відправлю, хай печеться. Як спечеться який, тоді покажу. Так, а я зараз ще один такий самий розколотаю, а може трошки інакший корж візьму, може з медом візьму, не знаю. Зараз подивлюся. Ні, навірно, такий самий ще один розколотаю. І зроблю тільки одного такого торта на Новий рік, а вже на Різдвяні свята, якого буду робити, тоді вже покажу. Ось так. Ну, поки місь будемо калатати другого, а вам пауза. Як спечуться, тоді покажу. Так, дивіться, яка в мене вийшла красота. Бачите? Які пухкі, прекрасні вийшли в мене переклади. Ось. Це в мене крем. Крем в мене масляно з згущенкою, масло зі згущенкою. Ось і цей мак, що остався, я сюди викинула. І все перебила тістомісом. Крему ще ним такого не била масляного, но дуже, дуже гарно вийшло. Ось я довольна. От. Так що, бо питають не раз люди, що чи ти чи добре, чи ні, а то часом дивляться, що я не збиваю ним там, чи не, не мішу. Ну, це не від мене ще залежить, ще й від світла залежить. Ну і якщо його там трошечки мені тільки збити, то мені й не вигідно його вносити, то я міксером зіб'ю. О, ось таке то діло. Ось такий в мене буде тортик на Новий рік. Коржів тут пропитувати не треба. Е, так що, хто там буде писав, що пропитати треба було, не треба. Вони дуже, дуже ніжні і дуже м'які. Якщо їх пропитати, воно так не буде тут. Ось. І тим паче, що тут багато всередині маку. От, то трошки воно не так. Ось такі діла. О. І зараз ми його доробимо. Дуже багато крему давати не буду. Ось. Ой, зараз. Так. Переложили ми з Наталією вдвох. Чуть телефона не вкинули, ну нічого. <laughs> Але переложили. І я легенько зверху змащу його. Ось. І, і усьо.
Можна зверху кокосовою стружкою посипати, хто хоче. Хто не хоче, може не посипати. Я не знаю, зараз питаю їх. Якщо хочуть, то я присиплю кокосовою стружкою. І буде у нас смачно. Ось такий буде м'який, ніжний тортик. От, так що заходьте до мене на торт. Я не жадіна, я поділюся. Торт великий, дуже гарна вийшла ще піраміда у мене. Одну зробила маслян, те, сметана крем. У відео теж буде, не знаю, котре хуче вийде. От відео. Ну, відео буде. От. І другий з чокофініком зробили. О. Так що ось так. Зверху примащу і, навірно, що зараз ще. Діти, посипати зверху кокосом, будете їсти.
Я хочу, я не люблю кокоси, інші кокоси не люблю.
Питай всіх, чи будуть їсти, чи їдять кокос.
Да.
Ну, то все. Тоді гони кокос. <laughs> Наталь, гони кокос, посипемо зверху.
Так.
Я не знаю, чи є начатий.
На, є, я бачу, воно.
О, дивіться, яка буде красота у нас. Зараз. Зараз руки витерти треба. Ой. Трапка не грязна, вона просто рабенька в мене. Руда, темно руда. Зараз кажуть, що в грязну трапку. Так, і легенько тако. Прикрасим буде у нас як сніжок. О. Ось тако. Краї я потім пообрізаю і зроблю красоту. Ну, зараз хай поки місь пристигне трошки. О. Що, дивіться, яка красота. Бачите, як гарно вийшло. Краї можна кольоровим присипати, ну я отак. Все біленький зроблю.
У нас буде на дворі сніжку нема, а переклад буде зі сніжком. Наш тортик. Повірте, це дуже смачно. Я знаю, там зараз кажуть, що е, торт е, осині гнізда не так печеться. Ну, я печу по-своєму. Кому подобається, пробуйте, я знаю, що це смачно. О, все. Повернеш же, дивися, ще тут не посипала, ще тут не посипала. Ось така красота. Ось такий переклад вийшов. Ось. Ой. Ой, ой. Хоч не перекинь мені того. Як його? Скажіть мені, я вам скажу, штатива. Бачите, який м'ягенький. Ніс страгне. Край зараз обріжу. Хочу показати, який він виходить в розрізі. Ну, масло ще не застигло, ще не дуже. Зараз застигне масло, і я тоді розріжу на двоє і покажу. М-м-м. Треба, щоб масло застигло. Ну, повірте, дуже смачно. Такий ніжний, м'який бисквіт вийшов. Сам переклад. Так що, ось таке діло. Ладненько, поки місь пауза.
Так, ось такий в мене вийшов переклад. Ось. Так, мак виднося, бачите як. Ну, це я кусок поставила наверх. Ось. Ось такий красунчик в мене вийшов. Перекладик. Дуже, дуже смачний. Вже більшу половину з'їли, ще осталося трошки у нас. <laughs> Ось так він виглядає зверху. Ось. Ось так. Такий він у нас красунчик. А ось так у розрізі. Дуже смачний і дуже, дуже м'які бисквіти вийшли. Бачите? Назад вертаються. Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте і хай Бог дає, щоб все було всіх найкраще. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я.